Урок проповідь на неділю шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема «Нереальність миру». Золотий текст. Псалми. Тому всі накази твої уважаю за слушні, а кожну дорогу неправди ненавиджу. Відповідне читання до Колосян. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Отже, ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхню води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І назвав Бог твердь небо. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесні для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесні світилами, що світити над землею, і сталося так. Єремія. Послухайте слово того, що вам каже Господь, о доме Ізраїлів. Так говорить Господь: не навчайтесь доріг цих народів і небесних ознак не лякайтесь, бо тільки погани лякаються їх. Бо устави народів – марнота. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та Цар вічний. Від гніву Його затрясеться земля і не знесуть Його гніву народи. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну і небо напнув своїм розумом. Приповісті. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Від Матвія.
Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралася до нього, так що він увійшов був до човна й сів, і весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: подібне ще Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть його на берег і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Увіходьте тісними ворітьмами, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та й в вогонь укидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Тоді фарисеї пішли й умовлялися, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: Чого ви, лицеміри, мене випробуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли дінарія йому. А він каже до них: чий це образ і напис? Ті відказують: кесарів. Тоді каже він їм: тож віддайте кесареве кесареве, а Богові Боже. І почувши таке, вони диву далися і, лишивши його, відійшли. Перше Івана. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духова Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі.
Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога, хто знає Бога, той слухає нас, хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа омани. Псалми. Пошли своє світло на правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місця пробування Твого. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Істина і любов просвітлюють розуміння, і в його світлі ми бачимо світло. І це осяяння відображується духовно всіма, хто ходить у світлі і відвертається від хибних матеріальних почуттів. Наука християнства приходить із лопатою для віяння у руці, щоб відокремити полову від зерна. Наука проголошує істину про Бога, а християнство буде маніфестувати цю декларацію і її божественний принцип, удосконалюючи людство фізично, морально і духовно. Лопата, якою провіють зерно, це те, що відокремлює вимисел від факту, те, що спонукає думку до дії. Твердінь – це духовне розуміння, наукова демаркаційна лінія між істиною і оманою, між духом і так званою матерією. Реальна і підробка. Тому що істина нескінчена, то омана повинна бути визнана нічим. Тому що істина всемогутня в доброті, то омана, яка протилежна істині, не має сили. Зло, диявол – це єдине, що підтримує рівновагу небуття. Найбільша неправда – це лише уявна протилежність найвищої правди. Довіра, яку надихає наука, заснована на тому факті, що істина реальна, а омана нереальна. Омана боїться істини. Божественна наука наполягає на тому, що згодом усе це буде доведено. Як істина, так і омана стали більш ніж коли-небудь зрозумілими для смертних, істина буде ставати все ясніше, тому що омана самознищується. Звільнення ментальних сил. Руйнування домагань смертного розуму наукою, завдяки якому людина може урятуватися від гріха і смертності, благословляє усю людську родину. Однак, як і на початку, з наукового погляду, це звільнення не проявляється в пізнанні як добра, так і зла, тому що останнє нереально.
З іншого боку, наука розуму від Бога й абсолютно відділена від усякого половинчастого безглуздого знання, тому що наука розуму проявляє божественний принцип, виконуючи мету одного тільки добра. Максимум добра і є нескінченний Бог і його ідея – усе в усьому. Зло є неправда, що існує тільки в уявленні. Небуття омани. Іноді говорять, що християнська наука вчить небуттю гріха, хвороби і смерті, а потім учить, як урятувати і зцілити це небуття. Що небуття є ніщо, це очевидно, але ми повинні зрозуміти, що й омана є ніщо і що її небуття або нереальність потрібно не врятувати, а виявити для того, щоби довести реальність існування, більше того, все буття і всеохоплення істини. Саме собою зрозуміло, що ми гармонічні тільки в тій мірі, у якій ми перестаємо проявляти зло і вірування, що ми страждаємо від чужих гріхів. Невір'я в оману знищує оману і приводить до розпізнання істини. Наукове передбачення. Усі наші неправильні знання про духа йдуть від Бога, божественного принципу, і здобуваються через Ісуса Христа і християнську науку. Якщо ми ґрунтовно вивчимо і належним чином засвоїмо цю науку, ми зможемо пізнати істину точніше, ніж астрономи можуть визначити зірки або обчислювати затемнення. Таке читання думок у розумі протилежне ясновидінню. Це осяяння духовного розуміння, яке показує здатності душі, а не матеріальних почуттів. Це почуття душі приходить до людського розуму, коли він піддається божественному розуму. Цінність інтуїції. Така інтуїція викриває все те, що становить і назавжди зберігає гармонію, роблячи нас здатними творити добро, а не зло. Ви досягнете досконалої науки зцілення, коли ви так само зможете читати в людському розумі і розпізнавати оману, котру ви прагнете знищити. Задля справедливості слід визнати, що Бог не став би карати людину за вчинки, які він зробив би її здатною зробити і про неминучість яких він знав би з самого початку. Очі Бога настільки чисті, що не бачать зла. Ми підтримуємо істину, не приймаючи, а відкидаючи брехню. Ісус сказав про уособлене зло, що воно брехун і батько неправди.
Істина не створює ні неправди, ні здатності брехати, ні брехуна. Якби людство відмовилося від вірування в те, що Бог створює хвороби, гріхи і смерть, або що Він робить людину здатною страждати від цієї злісної тріади, то основи омани були б підірвані, тим самим було б забезпечене її знищення. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Дорогий читачу, який уявний думкообраз або яка втілена думка є для вас реальністю, матеріальна або духовна? Не можна одночасно вибрати і те, і інше. Ви маніфестуєте ваш власний ідеал. Це ідеал або тимчасовий, або вічний. Ваша модель або дух, або матерія. Якщо ви спробуєте одночасно мати дві моделі, то по суті у вас не буде ні однієї. Подібно маятнику вас буде кидати вправо та вліво, і ударяючись об ребра матерії, ви будете коливатись між реальним і нереальним. Духовна ж індивідуальність людини ніколи не помиляється. Ця індивідуальність – подоба Творця людини. Матерія не може зв'язати смертних із дійсною першоосновою або з дійсністю буття, у котрих усе мусить завершитися. Тільки визнання вищої влади духа, що анулює домагання матерії, допоможе смертним звільнитися від смертності і знайти нерозривний духовний зв'язок, котрий навіки утверджує людину в божественній подобі, невіддільно від її Творця. Наділення розумінням. Дух наділяє розумінням, яке піднімає свідомість і вводить нас у всю істину. Псаломщик говорить: «Та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті». Духовне почуття – це пізнання духовного добра. Розуміння – це демаркаційна лінія між реальним і нереальним. Духовне розуміння розкриває розум, життя, істину, любов і проявляє почуття божественного, даючи духовні докази Всесвіту в християнській науці. Відображення оригіналу. Це розуміння не інтелектуальне, воно не є результатом академічних досягнень. Це представлена навіч реальність усього існуючого. Божі ідеї відображують безсмертне, непогрішне і нескінченне. Помилкове, кінцеве, смертне – це людські вірування, які беруть на себе непосильне завдання відрізняти фальшиве від правдивого. Те, що зовсім не схоже з оригіналом, не відображає оригінал. Отже, матерія, не будучи відображенням духу, не має реальної сутності. Розуміння – це властивість Бога, властивість, яка різнить християнську науку від припущень і робить істину остаточною. Амінь, амінь та амінь.